Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні я вам розповім про ті книги, з якими я буду прощатися. Десь рік тому я вже прощалася з книгами, з тими книгами, які я вже не буду перечитувати, які мені не сподобалися, або просто я вирішила, що їм не місце на моїх книжкових поличках. Бо така вже нелегка ситуація, оскільки книжкові полички та місце на них, вони час від часу заповнюються і, в принципі, для того, щоб купувати нові книги, логічно, що треба щось робити зі старими. Тому я трошки передивилася, що знаходиться в мене на полицях, які книги мені варто залишати, а з якими я можу вже прощатися. І цих книжок виявилося всього шість. Напевно, мені все ж таки важкувато розлучатися з книжками, і хоча я розумію, що деякі з них все ж таки, можливо, через декілька місяців, можливо, через рік, але все ж таки відправляться кудись до нових читачів. Перша книга, з якою я буду прощатися, це книга «Заручники душі». Я не можу сказати, що це погана книга. В принципі, я отримала певне задоволення, коли її читала, але, можливо, через те, що я трошки по-іншому собі уявляла її сюжет, вона в мене залишилася такою, що просто пройшла поміж інших книг у минулому році і не залишила якихось сильних почуттів, емоцій після себе. Тобто я читала анотацію і думала, що ця історія буде більше присвячена саме тому, як людина повертається з полону та про його адаптацію в світі, називаємо так його нормальному, звичайному світі. Але, як мені здалося, авторка більше розповідала про стосунки поміж давніми друзями і, ну, просто книга була не про те, про що я очікувала. Комусь, можливо, вона буде корисною, сподобається більше, і тому я дам шанс їй на друге життя в іншій домівці. Баттерфілд вісім. Цю книгу я читала в березні минулого року під маленьким ліхтариком, оскільки в Києві був блекаут змушений, ну, так, всі вимикали світло. І, в принципі, можливо, через те, що в мене з цією книгою пов'язані певні емоції з певним періодом часу, я її відкладала її від того, щоб комусь віддати. Але я розумію, що, в принципі, Так, історія непогана, але не така, до якої я б хотіла повертатися, до якої я планую повертатися у майбутньому. Зі своїх знайомих, кому ця книга могла б сподобатися, всім я вже давала почитати, і, і все, і в принципі я вважаю, що варто також з нею прощатися. З Фіцджеральдом я знайома вже багатько років, читала різні його твори. Є твори, від яких я у захваті, є, які пройшли повз мене більш спокійно. Але щодо цієї книги «Я віддав би життя за тебе», насправді я не можу про неї нічого сказати, оскільки я вже навіть не пам'ятаю, про що вона. І, в принципі, про що ці історії. Здається, тут збірка оповідань. Бачите, я навіть не перевірила, що це таке. Так, це збірка оповідань і, і, і все. І от, ось так. Я розумію, що оскільки я взагалі нічого не відчуваю до цієї книги, оскільки в неї, в мене немає зацікавленості в ній і бажання перечитати, пригадати про що, ну, напевно, щось було не так. Бо, наприклад, «Птахи» Дафни Дюмор'є я б хотіла перечитати, а цю історію, цю збірку, напевно, ні. Тому, тому їй час йти від мене. Величенька книга Шантарам була мені подарована подругою на моє замовлення. Я хотіла собі цю книгу в паперовому вигляді, але пройшов час, вже пройшло три, три, так, здається, три роки з того моменту, як я її отримала. І найцікавіше, що на момент, коли я її отримала, я вже прочитала електронну книгу і думала, що мені треба ця книга, можливо, щоб її перечитати. Але йде час, і я розумію, що, ну, в принципі, за ці останні три роки я вже познайомилася з такою кількістю різних книг та авторів, що це точно не та книга, до якої я б хотіла повернутися та витрачати на неї свій час, а вона таки величенька. І тому так я хочу також її позбутися і звільнити, напевно, місце одразу для декількох книг на своїх полицях, бо вона все ж таки займає дуже багато місця. «Тіні в раю». Для мене це стовідсотково найкращий твір автора, бо у Ремарка є набагато більше класних творів, які я люблю і з задоволенням буду перечитувати. І Я цю книгу, якщо ви дивилися мої відео, вже дивитесь їх вже деякий час певний, то знаєте, що цю книгу я читала дуже важко. З другого разу я її прочитала у двадцять першому році, я намагалася її прочитати, потім закинула, вирішила, що ще не час, потім у двадцять другому її все ж таки перечитала наново спочатку. І я була дуже собою задоволена, що я все ж таки закрила цей гештальт, але насправді я розумію, що я переконалася, що в принципі це не той твір автора, який мені подобається і який би я хотіла в себе мати на полицях. Бо, в принципі, є на сьогодні, в мене, здається, на полицях є всього чотири твори Ремарка, і треба звільнити місце для інших творів Ремарка, які мені більше подобаються. Природа всіх речей. Ця книга непогана. Ну, вона цікава, в принципі, її можна прочитати. От мені здається, вона класна для якогось відпочинку, для відпустки, бо, ну, тут історія про жінку, про ботаніка, про її життя, про її стосунки з родиною, з чоловіками. І, в принципі, така собі непогана історія, але от обсяг, <laughs> він все ж таки не дозволяє, напевно, брати з собою цю цеглинку десь на відпочинок. Якщо у вас, звісно, дуже багато місця є у валізці, то, можливо, і так. Але я цю книгу прочитала, я цю книгу давала почитати подрузі, ми обговорили цю історію і, в принципі, тема закрита. Повертатися до цієї книги я не збираюся і буду рада, якщо хтось ще її колись прочитає. Але це вже буде не я. Друзі, а зараз важливе повідомлення, я вважаю. Якщо якась з цих книг вам сподобалася, в принципі, ви давно хочете її у себе мати, то, в принципі, я можу вам її надіслати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка книга цікавить вас. Потім, я думаю, що ми з вами зв'яжемося поштою або через Інстаграм, і я можу вислати вам будь-яку з цих книг. Абсолютно безкоштовно, мені просто треба звільнити місце на полицях. Якщо ці книги нікого не зацікавлять, то я, напевно, через місяць, так, дам час місяць, я їх спробую знову ж таки відправити в бібліотеку. Подивлюся, в яку саме ще я вирішую. І тоді, тоді вже все. Тож, думайте, вирішуйте, якщо щось цікавить, то я буду рада вам їх надіслати. Бо насправді я дуже поганий продавець, в мене взагалі немає до цього хисту, і я навіть не хочу пробувати продавати ці книги, якщо можуть вони просто бути для когось корисними, забирайте. Мені не шкода зовсім. От.
Такі справи. А на сьогодні, напевно, все. Дякую, що були зі мною, додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. У наступних відео, найближчих, я буду розказувати про ті книги, які посіли місце на полицях замість тих книг, про які я сьогодні розповідала, чим вони класні, що я вже з них, з нових книг прочитала. Все це буде у наступних відео. Я сподіваюся, що вони будуть виходити більш регулярно, але життя воно таке, то ретроградний Меркурій, то сонячні бурі, то ще щось, метеорити, і не можна нічого знати наперед. Все, треба вже завершувати відео. Па-па, побачимося в наступних відео.